І, як бачите, не подавився, не отруївся і нічого зі мною не сталося.
Це відео архівне, але днями він викотив свіже. Дорікнув українцям за те, що купують Бентлі, риму придумайте самі, хоча слухайте оригінал.
Обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великих дрона. За минулий тиждень ми втратили три авто в результаті роботи підерських F P V. Ця нація точно розуміє, що відбувається. Оті, хто купують нові авто, Бентлі, Єнтлі і всяку іншу херовину, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт, де транспорт, ви- е, розходний матеріал, щодня його вбивають.
Це ще не весь наїзд, далі екс-нардеп ще більше обурюється.
Ви, ті, хто купує нові авто, ви точно розумієте, що відбувається в цій країні? Ви розумієте, що ця країна бореться за виживання? Що ця країна ледве стоїть під натиском ворога? І кожне авто тут на фронті, е, е, як золото, як золото, як кров. І ви, раси, купуєте нові авто?
Моє перше відео за три роки. Так підписав Олег Ляшко ось це звернення. Ох, відчуваю, що далеко не останнє.